Ви коли-небудь відчували, що всі навколо знають, що роблять, а ви наче просто вдаєте? Що всі точно знають, як це робити, а ви наче лише імітуєте? Що наче зараз люди прийдуть і скажуть: «А, ми знали, що ти взагалі не такий розумний насправді, як здаєшся». Тобто це все не сумніви, це так званий синдром самозванця. Я Аня, журналістка та телеведуча, але сьогодні я знову говорю не з кимось, а з собою та з вами. Це «Голос в голові», формат, де ми говоримо на такі теми, які дуже часто звучать у тиші усередині нас. Коли я почала працювати в журналістиці, то кожен ефір він здавався мені справжнім викликом. Та що взагалі казати, якщо навіть зараз, вже після скількох років на телебаченні, я все рівно відчуваю, що я роблю недостатньо класно. Тобто хтось робить ось такі якісь круті випуски, інтерв'ю і все інше, а я не до. Тобто в мене до сих пір є дуже багато моментів, до яких я, наприклад, придираюся, коли дивлюся себе по ту сторону екрану. І мені там може не подобатися все. Від того, як я сиджу, від того, як у мене руки розташовані, і до того, як я там, не знаю, задаю запитання, чи як я реагую на якийсь той чи інший момент у інтерв'ю. Тобто це постійний процес, а ще більше, коли, наприклад, мене хтось дійсно хвалить, чи люди за мою роботу, чи колеги, є таке відчуття, що вони це роблять взагалі просто з вічливості, що насправді вони так не думають, і взагалі я такий самозванець, який в журналістиці там взагалі нічого не розуміє і прийшов тут щось розказувати і щось робити. Наче всі скоро викриють цю таємницю і всі дійсно зрозуміють, хто я насправді. Чому ми так часто взагалі сумніваємося в собі? Чому після декількох років, іноді десятків років в роботі в якійсь сфері, ми все рівно відчуваємо себе не до? Тобто ми бачимо фасад якогось чужого успіху, зазвичай ми порівнюємо себе із ними, але насправді ми також не дуже задумуємося, що стоїть за тим успіхом в плані сумнівів. Можливо, люди, якісь наші колеги, навіть на яких ми рівняємося і яких ми бачимо професіоналами своєї справи, насправді вони кожного дня також відчувають оцей сумнів і відчувають себе якимось самозванцем в тій чи іншій сфері. З дитинства нас взагалі хвалили за результат, а не за спробу, за гарну оцінку, за якусь грамоту, за перше місце, за виграний конкурс. І тому зараз, подорослішавши, ми, досягаючи чогось, і коли ми не відчуваємо цього тріумфу, цієї похвали, ми відчуваємо, наче що ми щось не доробили, що ми могли зробити це краще, що ми взагалі не розбираємося, що ми тільки що зробили, і це була абсолютна випадковість. Недостатньо талановита, недостатньо красива, недостатньо впевнена. Це таке глибоке почуття, ніби ти маєш доводити свою цінність, ну от просто кожного дня. Але чому? Хто взагалі вирішив, що ми маємо, не знаю, доводити та заслуговувати своє місце в цьому світі? А що про це каже наука? Згідно зі статистикою, психологи, які говорять, що синдром самозванця – це взагалі дуже поширене явище. Так, наприклад, дослідження показують, що від 9% до 82% людей, уявіть собі цю цифру, відчувають синдром самозванця в певний момент свого життя. Особливо це пов'язане з кар'єрою. Також цікавий факт, що дуже часто це трапляється саме серед жінок і серед представників якихось меншин. А цей синдром взагалі дуже небезпечний, як кажуть психологи, адже він, окрім того, що він призводить до тривоги, до якихось панічних атак і до депресії, цей синдром він ще викликає у нас небажання взагалі щось робити. Ну, тобто, навіщо мені щось досягати, якщо я все рівно буду не до? Тобто ми біжимо до якогось ідеалу в нашому голові, а коли ми його вже досягаємо, ми все рівно не вважаємо себе ідеальними і все рівно є якась оця оцінка, що ми думаємо, що ні, цього недостатньо. Але важливо розуміти, що це насправді досить поширене явище. Тому якщо ви це відчуваєте, ви точно не одні. Я, звісно, не психолог, але в своєму розумінні я думаю, що якщо ти дозволяєш бути собі недосконалою, ти насправді тоді і є людиною, і є особистістю. Адже з цих от маленьких таких недосконалостей, які ти вважаєш дуже великими і критичними, насправді складається оця твоя жива особистість. До речі, трошки прикладів взагалі із життя, із зіркового життя. Я думаю, всі, наприклад, знають актрису Емму Уотсон, яка зіграла Герміону в фільмах про Гаррі Поттера. Вона відкрито в інтерв'ю зізнавалася про те, що до сих пір вважає себе самозванкою, якою Який успіх прийшов абсолютно випадково, що вона просто витягнула щасливий лотерейний квиток і стала акторкою Гаррі Поттера, і все рівно вона, коли отримує похвалу, вона вважає, що вона цього не заслужила. Те ж саме, наприклад, із акторкою, володаркою двох Оскарів Еммою Стоун. Вона також в інтерв'ю говорить, що вона до сих пір бореться з цим синдромом самозванця, і вона до сих пір не вважає себе реально класною акторкою. Тобто все рівно, навіть уже отримуючи похвалу від критиків та від глядачів, вона все рівно відчуває себе не до. Тобто ми, звичайні люди, не зірки, ми такі не одні. Навіть люди, які мають постійну похвалу від інших, похвалу від критиків, вони все рівно відчувають цей синдром самозванця. Сумніви – це частина нашого шляху. Вони свідчать про нашу самосвідомість та бажання розвиватися. Будь-який психолог вам скаже те, що сумніви – це невід'ємна частина нас як особистості. Але дуже важливо не давати цим сумнівам зупиняти нас на шляху до чогось класного, до чогось великого, до того, до чого ми прагнемо. Якби ми були хорошими і професійними одразу, то нам би стало дуже нудно. Адже ріст – це і є життя. Ми постійно навчаємось чомусь новому, ми вдосконалюємо свої навички. І зазвичай бажання вдосконалюватися і бажання вивчати щось нове і отримувати нові знання, вони йдуть із тих сумнівів, можливо, або з того бажання бути дійсно кращим. Помилки, сумніви, всі ці кроки назад – це все робить нас дійсно глибшими. Ми самі починаємо розуміти, що дійсно ми хочемо і який він цей ідеал, до якого ми всі так рухаємося і який ми взагалі бачимо перед собою. Тому ви дійсно, я б сказала так, ти не самозванка, ти людина, яка вчиться, яка розвивається, яка задає правильні запитання. Але давайте відразу, якщо цей стан взагалі і оцих сумнівів дуже багато в вашому житті, я особисто рекомендую звертатися до спеціалістів та пропрацьовувати всі ці моменти і дізнаватися більше, в чому взагалі глибина тих сумнівів і чому ви до сих пір, наприклад, я не знаю, як в якомусь поважному вже віці не можете позбавитися оцього синдрому самозванця. Дякую, що слухаєте мій голос в голові. Якщо вам відгукується такий формат і відгукується ця розмова, то обов'язково підписуйтесь, коментуйте, діліться власними думками та попереду у нас ще дуже багато теплих та цікавих розмов.